Ну все, народ, як і обіцяв, погнали. Проект тут. Я йду вам просто, щоб, щоб пояснити. Бо обіцяю, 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 розказую, якщо я то все розкажу, розкажу. Коротше, я не знаю, чи я знайду старі фотки. Приїхала отака от, приїхав отакий от Land Cruiser вісімдесят сьомого року. Рам... Кузова на ньому не було. Він був отак от. Крил не було і дверей не було, він отак по цю юбку був обрізаний. Отут. От, і шеф забах привіз отакого донора, тільки червоного, там його куски валяються. І сказав, що оцей кузов алюмінієвий зняти і посадити на цю машину. Прикол в цьому, що та машина на сантиметрів десять вужча, вся повністю. Ну і погнали, я вам буду тепер наочно показувати, розказувати. Бачите, як українці залишають робоче місце. Все прибрано, все чистенько. Але зарплата ще за місяць не заплачена. Ну, побачимо. От. Робота була довга, нудна. Деколи сідав і плакав, бо не знав, що я маю робити. Коротше, рішення прийняв отаке, зварив рамку, під лазер виставив. Хоча цього ніхто не оцінив, бо виявляється, для них зазор такий от, як палець, це нормально. Ну і коротше, вже тоді почав танцювати від того, підганяти. Спочатку накинув все, подивився, чи воно зійдеться. І тоді по ходу діла виставив оці задні крила. Спочатку була ідея оцю от платформу, вона отак йшла повністю вся суцільна, зняти і посадити туди. Зняв я, відкрутив кузов старий звідти. Виявилося, що бак там дуже високо, а платформа рівна. А тут, виходить, під бак якраз є ніша спеціальна в кузові. Ну і плюс цей був якби двохдверний, а Land Cruiser чотирьохдверний. Тому тут западина під заднє сидіння, і не так воно все вийшло просто. То арки не співпадали, як бачите, я отут от мусив вирізати, змістити трохи, хоча б більш-менш відцентрувати. Передні крила так і не вийшло відцентрувати. Я думав їх отут ще розрізати і сунути вперед, щоб воно виглядало на якусь машину. Але чесно вам сказати, тут і так постійно кажуть, що я все роблю довго. Ну, типа, а що ти три дня робив оце місце під батареї? А що ти там то, а що ти там то? Ну, коротше, кажу, приїдь, стань, дивись, що я роблю, як я роблю, я тобі все покажу. Тут що? Тут взяв рідний замок, в кислоті його вимочив, оце все сам придумав, оце все сам виміряв, відрізав. Зараз мушу закрити, бо нема підпори.